Доброго дня, друзі! Бажаю всім найміцнішого. Зробив таке цікаве спостереження, чим відрізняється російська вош від української гниди. Кого я ще врахую українською гнидою, друзі? Це, по-перше за все, чиновники, корупціонери, які зараз крадуть на війні, крадуть на нашій крові. А такі ж всі їх посіпаки, які або приймають участь у цих рухах, або просто підтримують увесь цей ганебний непотріб. Так ось в чому різниця, друзі. Значить, під моїми постами, особливо там, де я був на стрімах, дуже багато коментарів руських наших сусідів, тим паче, що я там розмовляю російською мовою, вони все дуже гарно розуміють. Так от, вони діляться на дві такі категорії. Перша – це ті, що щиро там зетніки, які бажають нам загибелі, там, і у них таке там на всіх каби знайдуться, коли ти вже там в полон до нас потрапиш і таке та інше. І друга, ну, десь така достатньо велика частина зетників, які жаліються, а чому це там такий командир там не воює на нашій стороні, там, нам би таких командирів, там, переходь на наш бік, нам такі потрібні, там, <laughs> виходь там на Волгу, і там частота якась. Ну, тобто, достатньо великий такий прошарок, які жаліють, що я воюю не на боці руських. І ось українські гниди, друзі, 100%. 100% у них настільки щира і, ну, якась така неприродна ненависть до мене. Тобто це така агресія 100%. І нерозуміння у них таке, і обурення, чому ще я на четвертому році війни не загинув. Як же я так воюю, на якому я це там фронті знаходжу, що мене ще не вбило. І у них у всіх оце в кожному повідомленні читається оця розпач, оцей, блін, обурення, чому я ще не загинув. А, ну і ще доколупується, чому це я в чистій формі, там не грязний, як російська свиня. Також їх це тригерить трохи. Ну, здебільшого, друзі, вони всі дуже щиро бажають мені скоріше загибелі, і мені таким, як я. І от в чому, друзі, різниця між російською вошью і українською гнидою. Що українська гнида боїться українського захисника набагато більше, ніж зовнішнього окупанта. От така різниця.